Оце техніка. Це нам би таку хазяйство. Правильна техніка для правильної машини. <laughs> Так, беремо препарати. Друзі, колеги, всім мої вітання. Сьогодні у нас незвичайний день. Працюємо з цікавою фірмою, фірма MAKOSH. Будь ласка, Денис.
Денис Агроном.
<laughs> Денис агроном, спеціаліст своєї галузі. Він все знає, все розкаже, все покаже. Вся таблиця Менделєєва нам сьогодні приїхала.
Українське виробництво, Тульчині завод.
Тульчин — це Вінницька область.
Вінницька область.
Так, зараз ми покажемо вам ці аргументи в користь нашого урожаю.
Буде бажання, Буде бажання, хоч на завод можемо, хоч провести екскурсію.
Так, давай зразу виростемо кукурудзу, а потім будемо їздити по заводах. Тому що
Ну да, треба показати якийсь результат.
Так, народ, у нас є три препарати. Компанія Wonder, фірма, яка торгує цими препаратами MAKOSH. Вони нам привезли сьогодні на демо поле отакі три цікавих препарати. Я думаю, що всі ви їх там чи більше, чи менше знаєте. Сульфат магнію одноводний, тоді комплексне мікродобриво.
На початкових етапах упор робимо на фосфор, 53% фосфору, по листу ще те, що потрібно.
Супер.
І на кукурузу цинк.
Цинк.
Вносимо 4 кг сульфату магнію саме одноводного, Wonderblue 2,5 кг і по літрі даємо цинку.
Вилив води в нас буде 200 літрів на 1 гектар. Вносимо на нашу кукурузку. Я думаю, що ефект буде цього препарата. Чи не буде, подивимось уже ближче до жнив. Як то кажуть, бункер покаже. Ми з Максом вирішили забацати демополе. Нікому не будемо казати, забризкаємо там, де ми хочемо. А тоді, коли вони приїдуть, і хай шукають, чи є різниця, чи нема. Ото буде супер. Якщо знайдуть, значить їм п'ятерочка. Зачот. Якщо ні, <laughs> значить їхній препарат не працює. Угу.
На друге внесення на кукурузу піде два мішка сульфата магнію, піде жовтий мішок Yellow, бомбезна штука, тут 21 азот, да, 21 азот, 21 фосфор, 21 калій.
Оцей? А ось є формула.
Да, там воно йде збалансовано.
Зараз. Опа! Так, народ, дивимося, що у нас тут пишуть. Азот 21%, калій 21, фосфор 21, магній 0,5, цинк 0,5 і купрум. Це що у нас?
Мідь.
Мідь.
Да.
Мідь. Даже є мідь. Це йде на що? На кукурудзу.
Воно на кукурузу. Воно йде на всі культури. Воно в даному випадку.
Тобто можна універсально, як на соняшник, так і на кукурудзу смалить.
Да.
Я поняв.
Класно, доволі на пшеницю воно заходить.
Саме найцікавіше, яка ж його ціна?
Озвучить.
Озвучте ціну! Ціну в студію. Кажіть, скільки стоїть мішок?
Оцей мішок коштує 4350 гривень. Він розрахований на 10 гектарів.
У мене це, як я, <clears throat> щось у горлі запершило. Зараз піду промочу. Ну, в принципі, нормальна ціна, якщо ми говоримо про гектарну норму, це десь іде 400 гривень на 1 гектар. Ні, трошки більше.
435 гривень.
435 гривень на 1 гектар комплексного мінерального добрива.
На 1 гектар, да. Комплексно мінерального, але небагато.
В принципі, небагато.
Якщо ви провтикали з внесенням калію чи фосфору, у вас тут є все ось в рівних пропорціях. Тобто це
Тобто вирівняє оці компоненти вирівняють будь-яку недостачу в будь-якому мікроелементі. Ну, конкретно в цих трьох, якщо ми говоримо.
Да.
Ну, та й нормально.
Да.
4 тисячі гривень на 10 гектарів. Я думаю, що це абсолютно доступна ціна. Можна попробувати. Тим паче, дякувати Богу, у нас є така можливість. І покажемо вам результати вже на вагах. Якщо буде прибавка урожайності, яка перекриє затратну частину в 400 гривень на гектар, а я думаю, що вона перекриє. Ну, що там думати, треба дивитися. Треба дивитися, треба конкретно вже бачити в бункері. І покажемо вам, звісно, тому що для цього ми це все діло і робимо, щоб показати це все вам. Ну що, стартуємо, буду показувати, як це все діло у нас відбувається. Так що сильно хай не критикують, правила не правила. Агроном на місці, як то кажуть, все під контролем доктора. Так. Все, сахарна пудра пішла. Щось воно таке курить, хай Бог милує. Поки хлопці там заправляють, розкажу вам пару слів і пару секретів по поводу мікродобрив і макро. Значить, на кукурудзі, чесно скажу, не вірю. Не вірю, не вірю. Може, там прибавку зробить невеличку. Ну, подивимося, цікаво. Цікаво буде однозначно. Результат, я думаю, що ви побачите, так як в мене є вагова. Ми все зважимо, зробимо контроль і буде все зрозуміло. По соняшнику знаю 100%, що працюють мікроелементи, працюють амінокислоти і дуже класно дає прибавки бор. Тобто 300, від 300 до 500 кг прибавки на соняшнику — це доволі, доволі непоганий результат. І при тому, що ми затратимо буквально там, ну хай 500-600 гривень на той гектар, а окупність буде 100%, то варто на це звернути увагу. З приводу кукурудзи, якби вона стоїла хоча б доларів 200, так як і раніше, то навіть прибавка там 1 центнер, да, вона вже себе, ну, починає окупляти по затратах на препарати. Оце моє таке бачення. Як це все буде діло у мене на полі відображатися, я вам покажу відео. Я думаю, ви побачите і оціните результат самі. Конкретно самому дуже цікаво, хотілося б це питання більш детально вивчити. Насправді великі молодці, розказали все доступно, популярно, все зрозуміло, в принципі, так, як і повинно воно бути. Я думаю, що якщо нас результат приємно вразить, будемо працювати. Якщо ні, то ну капець. Штангу Максик розправляє автоматично із кабіни трактора. Включи фонарі! Світло.
Все. Так, є у нас така підсвіточка на крилах. Бачите, все працює коректно. Для того, щоб видно було каплю, обов'язково в ночний час ми користуємося.
Мені зараз треба пробризкати його, тоді мені треба отсюда включати, я якраз я туди доїду, воно вже там почне дійствувати.
Хорошо, хорошо, нормально. Да. Головне, підпиши "нова робота, демо", щоб тобі другий раз вже як будемо проходити, щоб тобі не шукати тоді, де ти проходив. Та й все. Щоб по тому самому сліду ми спрацювали.
Я думаю, воно вже поколотило, можна
Давай, стартуємо. Обов'язково зараз робимо проливку системи для того, щоб спустити воду і щоб наш препарат вже безпосередньо почав, ну, якби виливатися на загінках. Зараз це йде просто чиста вода. Дивіться, як працює крапелька. Ну, десь орієнтовно декілька метрів, все. Значить, демополе в нас починається з номера 69. Стовп такий, і поїхали. Дивіться. Супер. Оце вам робота форсуночок. Чудово розпилює, просто прекрасно.